Безпека і комфорт містян в пріоритеті роботи міського голови Пирятина Андрія Сімонова. Це очільник міста ось уже 2 роки доводить конкретними справами, а не палкими гаслами. У самому серці міста завжди людно і гамірно. Затишний парк поблизу міської ради сьогодні нагадує європейську зону відпочинку із сучасним майданчиком, питними фонтанчиками, підстриженими деревами і газонами та модульною вбиральнею. Усе облаштовувалося в комплексі, ділиться міський голова. Цьому передувала довга і клопітка робота. Досвід очільник Пирятина переймав у великих і прогресивних містах України та за кордону.
Дивлюсь, як Київ розвивається, Львів, тобто наші міста України, які теж рухаються доволі динамічно до таких європейських стандартів. І, відповідно, запозичую найкращі якісь ідеї, найкращі розробки і в наше місто. Так воно не таке велике, так у нас не такий великий бюджет, але класне географічне становище. Тому ми теж до Києва не так далеко. Тому от все, що бачу, намагаюся хороше впроваджувати і тут.
Благоустрій в Пирятині розпочався з облаштування безпечних сучасних дитячих майданчиків. Бо діти – це наше майбутнє, і дитинство має бути щасливим, переконаний мер Пирятина.
Я розумів, що він має бути по європейським стандартам безпечний, комфортний і класний. Ну, навіть не тільки там з Європи, так і в інших країнах, де я буваю, ну, от бачу, як це має виглядати. Плюс в Києві, звичайно ж. Відповідно, ми 3 комплекси побудували тільки за перший рік. Ну, таких, як ви бачите тут, вони всі різного дизайну, але всі високої якості, безпечні, з штучним покриттям. Так, мені там задавали питання, так воно ж покриття коштує стільки, скільки комплекс, приблизно. Тобто вартість дійсно цієї основи з покриттям, вона майже дорівнює вартості обладнання надземного. Так дорого, давай, може, там гранатсєвом засипемо і буде хорошо, чи там щебенем. Кажу, ні, тобто от все має бути саме так, краще ми їх зробимо меншу кількість, але якісніше. Але ми спромоглися 3 зробити, тобто майже 5 мільйонів витратили, з яких лише 900 тисяч з міського бюджету. Один майданчик – це повністю спонсорський, Пирятинський сирзавод, Делікатес, Ерідон. Інший майданчик якраз залучили кошти з держбюджету 100% за допомогою нашого депутата Максима Березіна. Ми теж десь близько 1,5 мільйона побудували той. І лише один, там близько 900 тисяч нам обійшовся, а решту ми там теж спонсорськими Вирішили коштами, лише один от витратили з міського бюджету.
Наступним кроком стало облаштування сучасних модульних громадських вбиралень, які для людей є абсолютно безкоштовними.
Я в Європі це бачив, що ну, таке громадські вбиральні. Тобто це дійсно актуальна проблема, ну, яку не бачити і не розуміти. Ну як? Тобто, якщо я сам по місту хожу, я розумію, наскільки це актуально для кожної людини. Тому ми закупили ще минулого року 3 модульних перших вбиральні, які теж європейського рівня, з центральною каналізацією, з водою, з сушінням для рук, з опаленням. Вони обслуговуються кожного дня. Туди, ну, всі витратні матеріали поповнюються кожного дня. Ми дві вже встановили, третю встановимо ось незабаром, бо визначаємося з ну, щоб локацію вибрати найкращу для третьої. І вони є абсолютно безкоштовні, тобто вони відкриті, людина може зайти в будь-який час до 10 вечора.
До повної ідилії в осучасненій зоні відпочинку не діставало ще прохолодної оази. Андрій Сімонов оперативно вирішив і це питання.
І ідея з питними фонтанчиками, звичайно ж, прийшла під час не тільки от питні фонтанчики. У нас от ми, наприклад, да, сидимо, але тут от є водяна арка, яка працює, коли жара, то тут завжди йде, можна зайти, охолодитись. Да. І ми ще декілька плануємо на наступний рік, ну, по місту встановити. Звідки ця ідея? Ми теж її десь в якомусь з міст побачили, залучаємо до себе. Те саме і з фонтанчиками, десь то лі в інтернеті, я вже не пам'ятаю, як ця ідея прийшла. Вона прийшла до нас ще навесні від мого заступника, вірніше. Я чесно скажу, що мій заступник з комунальних от прийшов, каже: Вікторович, давайте ще от там вбиральні є, те є, майданчики є, давайте зробимо ще й воду. Класна ідея. Все, і ми, але закупити змогли, на жаль, через війну, через оці проблеми лише ближче до осені ми їх встановили. Хотіли літом встигнути, ну тому ми 3 вже поставили і ще 3 зараз закупимо, далі розвиваємо цю систему, як і систему громадських вбиралень. Це перші 3, далі ми ще закуповуємо 3, тобто що, ну, будь-де в місті можна буде комфортно мати змогу скористатися.
Ціна питання облаштування модульних громадських вбиралень та питних фонтанчиків з фільтрами для води насправді незначна, ділиться мер Пирятина.
По минулому року нам 3 обійшлись близько там 1 100 000, мабуть. Тобто в районі 350-370 тисяч кожна. От десь так. Зараз, звичайно ж, воно подорожчало. Питні фонтанчики ті взагалі там по 35 тисяч.
Містяни у захваті від позитивних змін. Коли люди бачать стрімке перетворення із сірого занедбаного містечка у сучасне європейське місто, нікому навіть і на думку не спадає чинити акти вандалізму, смітити чи красти туалетний папір із вбиралень, наголошує мер.
Останніх 2 роки місто змінилося дуже сильно.
А комфорт для молодих людей, я думаю, це надзвичайно важливе питання. Я мама п'ятирічної дитини, і для мене дуже важливий комфорт і безпека моєї дитини, так як на дитячому майданчику штучне покриття травм стало просто мінімум. Дуже зручно, що біля дитячого майданчика з'явилася вбиральня, а також дитячий фонтанчик. Завдяки питним фонтанчикам не потрібно таскати з собою бутилку води. Завдяки вбиральні також не потрібно брати з собою вологі серветки, тому що я знаю, що я прийду на дитячий майданчик і в мене буде можливість помити дитині руки чи сполоснути від чогось, навіть якщо вона десь впаде на колінця чи ще щось. А тим часом я спокійно сижу на лаві, насолоджуюсь смачною кавою і краєвидом. Я абсолютно можу не переживати за комфорт моєї дитини, тому що майданчик знаходиться дуже на видній місцевості. Лавочки обставлені навколо, тому дитину видно з усіх сторін. І моїй дитині дуже нравиться відпочивати на цьому дитячому майданчику, так як він продуманий до найменших деталей.
Ландшафтний дизайн, коли він був в Пирятині? Його не було взагалі. Де були майданчики дитячі? Не було. Зараз діти гуляв, я з дітьми гуляв. І ви там, коли ми з вами зустрілися, ви бачили, що там дійсно приємно. Коли ви ходите зараз в город, приємно пройти. Ми живемо зараз в скрутний час, коли йде війна, коли нема роботи. Аби ще б цього не було взагалі, то тільки за це я вважаю, що тільки за це я дякую. Є куди піти з дітьми, тому що зараз то садики не роблять, то школи не роблять, то ще щось відбувається. Но ви подивіться ось на них і довольні вони чи ні. Я думаю, що тут вже відповідь сама собою є.
Місто змінюється і робиться щось хороше, і дійсно я дуже радий з того, що не ламає ніхто нічого, всі стараються берегти красу, яку ми ще розвиваємо і примножуємо. Ми стараємося обирати найкращі зразки, дійсно, щоб не було соромно за те, що ти робиш. Бо робиш не для галочки, а для того, щоб і сам міг іти і скористатись при бажанні. Тому ми стараємося, я кажу, мій принцип – краще зробити менше, але якісніше.
У планах очільника Пирятина ще багато позитивних змін, які стосуються благоустрою його рідного міста. З такими темпами розвитку Андрій Сімонов скоро сам ділитиметься досвідом, як за декілька років зробити з утопії розумне європейське місто, зручне для людей.